двадцять друге лютого, і давайте в цьому відео спитаємо про Україну. Весна дві тисячі двадцять шість, що чекає на Україну? Весна дві тисячі двадцять шість, що чекає на Україну та українців? Що нам чекати? Україна, весна дві тисячі двадцять шість. Що чекати? Весна дві тисячі двадцять шість. Що чекає на Україну? Так, Росія, імператор і хитрість. Сім мечів. Я за Україну питаю, мені показує Росію. Їхня влада проти нас, якась хитрість і обман. Що це? Що це? Ну, може, знову будуть лякати орешником, тому що дурень, е, АЕС знов щось стосовно атомних станцій, енергетики, підприємств з боку Росії. Хитрих підлих дій з боку Росії. Орешник, атомні станції, світло, підприємства будь-які. Будь-які. Тому що хочуть контролювати всі території. Да, і бити по енергетиці будуть продовжувати. Удари по енергетиці продовжуються. Так, а ну щ-, ще раз покажіть, що чекає на Україну. Весна дві тисячі двадцять шість. Що чекає на Україну весна дві тисячі двадцять шість? Відлюдник. Ну, це відключення світла, на жаль. І води також. Проблеми з водою теж. Отримання якогось військового захисту, але все одно наш дім буде страждати від, від обстрілів, удари. Також буде зустріч і, е, можливо, є шанс, це тільки шанс, це тільки двадцять відсотків рішення стосовно війни. Агресія все одно випадає. Україна, десять мечів і карта агресії. Мир. Очікується мир. Е, очікується мир і Паж Пентаклі, це Донецька область. Навесні буде шанс, можливість зупинити, закінчити війну, але головне питання, ще раз кажу, це Паж Пентаклі. Ну, Донеччина. Війна, бідність, королева кубків. Я ж кажу, в кого першого закінчаться гроші, той і вистояв. Навесні будуть намагатися з усіх сторін це все зупинити. Україна отримає якийсь ресурс. Отримання Україною якогось ресурсу. І військового, і не тільки військового. Перші карти кажуть, нема світла. І відлюдник по задоволенню, і відлюдник по тузу кубків по воді.
Давайте далі. Давайте тепер на цій колоді спитаємо. Так, Україна, весна дві тисячі двадцять шість. Що чекає? Що чекає на Україну весна дві тисячі двадцять шість? Ага, боротьба, спільність, боротьба. Угу, допомога. Допомога зі світу. Якісь нові стратегії, нові плани. Допомога фінансова. Договір. Підписання якогось договору. Тобто підписання якогось, укладання якогось е, контракту, хотіла сказати, укладання якогось, е, підписання якогось документу. Документ по цій карті – це для гармонізації. Ну, наприклад, на цій колоді, да, у нас набагато краще відповідь на цю весну, ніж для Росії. Набагато краще. Так, ну давайте далі. Давайте запитаємо влада, українці, армія. Ну і потім спитаємо, чи будуть паводки, катаклізми, якісь руйнування. Ці, як вони називаються, Боже? Нормально вообще? Допрацювалась. Паводки і е, землетруси. Ось. Так, влада. Е, влада. Весна дві тисячі двадцять шість, українська влада. Що буде відбуватися, да, всередині? Тут, тут вообще, дивіться, тріо, три, два, один. Зустрічі, розмови, зустрічі про Україну, про територію, про все, що стосується України. Зустрічі, розмови, зустрічі, розмови. Тристоронні, двосторонні, тристоронні, двосторонні. Влада. Перемога. Повішений. Хочуть перемогти бідність. Влада хоче перемогти бідність. Ну, тобто, мабуть, наша країна також, да, не економічно там не фантастика. Хочуть перемогти бідність, тобто, щоб не було якихось у нас складних ситуацій фінансових в країні. Уход від диявола.
Влада України, весна двадцять шість, що чекає? Сонце. Ну, якісь переможні плани. Досягти чогось. Добитися чогось. Ну, поганого нічого, в принципі, не показує. Давайте українці, наш народ. Українці. Весна дві тисячі двадцять шість. Що чекає на українців? Весна дві тисячі двадцять шість. Що чекає на українців? Складно, важко. Українцям складно і важко в плані фінансів, тому що випадає важкість, гроші і башня. Фінансовому характеру складно. Оце будуть виїжджати чи приїжджати, не розумію. З Європи або в Європу. Ще хтось буде, це будуть виїжджати. Ті, хто в розпачі, будуть, ну, в общем, показує, що хтось ще буде виїжджати. Фінансово якось дуже складно і важко українцям буде весна дві тисячі двадцять шість в плані фінансів. Тобто, ось, да, отримав зарплатню і оцей дебіт з кредитом, тобто харчі, комуналка, я не знаю, там ліки, діти, всі оці кружочки, всі оці вишивання і так далі, ремалювання, що ще, одяг, оце все, ну, ви зрозуміли, да? Воно не сходиться, не вистачає. Якщо п'ять позицій якихось, да? Або шість, а вистачає на дві позиції. Тобто складно людям, ну не кажу всім, більшості складно фінансово триматися, треба економити, ось так. І деякі захочуть, може, поїхати, виїхати, не знаю, десь там знову на заробітки. Хоча, ну, які там заробітки, якщо, мені здається, вже повна Європа, повна, повн, в Європі вже, мабуть, ну, не знаю, там вже стільки українців. Ну, може, комусь і повезе. А може, хтось і повернеться, тому що там так показує колісниця, Європа, уход, ну, в общем. Хтось поїде, хтось приїде, ну, так, якось так і проживемо. Так, армія. Армія України, весна дві тисячі двадцять шість, що чекає? З С У, З С У, Збройні Сили України, весна дві тисячі двадцять шість, що чекає? Ієрофант. Це навчання. Навчання чомусь новому.
Ілюзія смерті. Десь може відбутися з нашого боку наступ. Ілюзія смерті, да? Ну, в принципі, ілюзія випала, а потім смерть. Ілюзія смерті. Ну, тобто, як вони не хочуть знищити нашу армію, да? То їм не вдасться. Ну, ілюзія смерті. Навчання чомусь новому, м, якийсь захист, щось, отримання чогось нового, якісь нові плани. Є якісь нові плани вищого керівництва на весну. Можемо добитися бажаної цілі, тому що зірка, десять мечів, ось якесь рішення. Можемо добитися бажаної цілі. Так, ну і наостанок давайте катаклізми. Катаклізми, природні катаклізми. Україна весна дві тисячі двадцять шість. Що чекає? Якісь природні катаклізми. Ну, що в нас може бути? Повіні або ж землетруси. Ну, хоча вони ж такі в нас, да? Невеличкі. В основному повіні. Весна м, дві тисячі двадцять шість. Природні катаклізми. Україну що чекає? Колісниця. Рух в нашому домі. Туз пентаклі. Земля. Рух, дім, земля. Війна. Весь природній катаклізм – це війна на нашій території, да? Війна. Те, що поля не оброблятися, що не будуть деякі території оброблятися, тому що обстріли. Ось що показує. Угу. Імператор, туз кубків, трійка кубків, смерть. Е. Ну, я думаю, гірські райони, Прикарпаття, Закарпаття, Прикарпаття. Я думаю, що там, да, туз кубків, там, скоріш за все, можуть бути повені, але вони там, мені здається, практично кожен рік.
Єдиний катаклізм для нас з вами цією весною — це сусід поряд, Росія, яка обстрілює, яка оце все робить. Оце єдиний катаклізм. З усім іншим впораємось. Ну да, паводки можуть бути, повіні. М, Ну, показую тут, бачите, гірський район, скоріш за все. М, Ну, ви і так розумієте, там, де випала велика кількість снігу, до, дуже велика кількість, да, аномальна, воно буде все таяти, і, звісно, воно будуть води підніматися. Там пройде час, воно все стабілізується. Катаклізм для нас — це поряд Росія. Оце єдиний катаклізм. Такі справи.